Катя, привіт! Розкажи, чому обрала саме V O G DOG?
Привіт! Насправді мене зацікавила дуже інстаграм-сторінка, як ведеться профіль, скільки було фоторобіт, е, як в інстасторіс викладали відео е, проходження практики, навчання у дівчат. Тому мене зацікавило саме це, я вирішила спробувати.
Супер. Розкажи, будь ласка, чи доступно тобі була подана вся інформація на уроках?
Так, було більш ніж достатньо для мене. Викладачам дуже вдячна, тому що інформація була дуже легко подана. Вчителі е, намагалися кожному е, студенту дати максимально е, фідбек на їхні запитання. Я, мені все сподобалось. <laughs>
А розкажи, яка порода була найважча, яка була найлегша для тебе?
Е, мабуть, найважчою була порода шпиць, шпіц, е, тому що саме це вичесування ковтунів, якщо собака була дуже такою запущеною, це, мабуть, тільки таке. А найлегше мені здалося це пудель.
Супер. І скажи, що можеш побажати наступному поколінню наших учнів?
Дівчата, бажаю вам, дівчата і хлопці, бажаю вам тільки е, побільше е, уваги до деталей, е, уважно слухати викладачів, не відволікатися ні на що. І бажаю е, не соромитись в питаннях, е, підходити і навіть просити е, повторити щось, або, наприклад, е, запитати, чи можна, от, щоб було у вас таке бажання до процесу, в нього вникати і робити, що потрібно. <laughs>
Супер, дуже дякую.